Надія Кривошапова, головний спеціаліст відділу благоустрою, знайшла десять хвилин в робочому графіку і йде здавати швидкий тест на діабет.
У мене нормальний показник в нормі чотири і сім. Норма від три і п'ять до п'яти і п'яти.
Для зручності пацієнта мінімальна капля крові і дуже швидкий результат.
Офіційно на Львівщині шістдесят тисяч діабетиків. Ще стільки ж живуть і не знають, що в небезпеці. А чим раніше дізнаються, тим легшим, дешевшим і ефективнішим буде лікування.
Чоловік кров з молоком, як пішло гарно, то дівчата приходять, бояться, все, тримайте, зараз буде результат. Так.
Досить активно приходять, бояться, але щоб їм пальчики кололи, але все-таки переживають за своє здоров'я, тому приходять.
Ви вже дізналися про стан здоров'я?
чотири п'ять, це добре?
Добре, ідеально.
Здоровий, <laughs> йду працювати.
За два дні обстежили понад сто вісімдесят працівників мерії. В одинадцятьох виявили підвищений цукор і скерували на дообстеження.
Я поснідала, тому в мене результат, ну, для цього більш-менш нормальний. Через дві години потрібно ще раз перевіритись, тоді буде вже точно.
Захворіти на діабет може кожен. Негативні емоції і стрес підвищують ризик, а зменшують його фізичне навантаження і здоровий спосіб життя.
Ви їли солодке, потім ви випили каву. Спочатку хотіли випити її без цукру, а потім думаєте, та що собі відмовляти, випили собі її з цукром. Але в зв'язку з тим, що ви здорова людина, у вас показник крові все одно нормальний.
Ну, слава Богу.
Може, ви ще й спішили на роботу?
Ну, тільки трошки не в тому порядку. Я пив капучино е, без цукру.
Симптомів діабету важко не помітити. Насамперед, це раптове схуднення і невгамовна спрага. Якщо це про вас, медики радять негайно зробити аналіз крові. Христина Стець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.